Зранку кожен поспішає на роботу: хто в магазин, хто в офіс, хто в лікарню. А є й такі, що одягають форму і йдуть виконувати свій обов'язок у відділення поліції.
Це дуже серйозна робота, бо багато людей відносяться як міліціонер, який махає паличкою. Але це зовсім не так.
Саме щоб познайомити дітей із професією поліцейського, а також пояснити їм основні правила безпеки на дорозі, полтавських учнів запросили на зустріч із патрульними.
В своей группе, когда мы учились, я задавался этому вопросу, что надо делать какие-то лекции в школе. А потом, когда мы начали работать, так сказать, появились у меня единомышленники, вот, ну и пресс-центр наш, и все вместе решили вот такую провести лекцию, потому что проще обучать их сейчас, чем потом переучивать их в будущем.
Подібні заняття полісмени проводять не вперше, але особливість цієї зустрічі в тому, що вона відбувається поза межами школи, адже учні завітали до головного управління поліції в Полтаві. Завдання таких заходів – виховати у дітей навички безпечної поведінки на дорогах, а також попередити правопорушення.
Діти – це наше майбутнє і є однією з основних категорій громадян, з якими ведеться наша виховна робота, наша діяльність. За період з 2 по 16 червня було проведено близько 50 зустрічей у усіх пришкільних закладах, таборах.
Співробітники патрульної поліції тісно працюватимуть із учнями і надалі. У планах роз'яснення кодексу адміністративних правопорушень. Із важливістю таких уроків погоджуються і вчителі.
Щоб ми не робили помилок, нас зараз навчають, навіщо нам патрульна поліція, тому що вона з'явилася не так давно, і нас вводять в курс справи, хто ж такі ці поліціянти наші, і дуже сподобалося і дітям, і нам.
Цю зустріч патрульні провели в ігровій формі із використанням кольорових карток, зображень та навіть із демонстрацією інструментів, якими послуговуються полісмени при виконанні своїх обов'язків. Це зацікавило малечу, отож і спільну мову знайшли легко.
Сотрудники, которые раньше были учителями в школах, вот они хорошо это все организовали, красиво. Ну, они умеют это делать. У меня как бы с детьми нормально, ну, умею общаться, потому что у самого есть дети.
Маленька Ліза, яка переходить до третього класу, збирається використовувати набуті знання на практиці.
Я побачила багато нових предметів і знаю тепер, як вони називаються, здобула нові знання для школи. Коли в нас на основах здоров'я будуть контрольні.
А ми бажаємо і вам відкрити для себе щось цікаве і неодмінно радіти новим враженням. Гарного дня!